Друзі, у нас ніч з 14 на 15 вересня. У нас підсумки суботи, другий день саміту Ялтинської європейської стратегії, який відбувся в Києві. Зараз обговоримо найцікавіший виступ, який був в очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова і інші підсумки дня. А для цього прошу вас ставити лайки, ставити запитання в коментарях і підтримати Збройні Сили України. На цьому стрімі ми збираємо з вами для фонду «Промінь поваги» великий збір для кількох бригад 47-ї, 28-ї на Мавіки, які є в великому дефіциті і потреба в них залишається вкрай гострою. Мавіки – це і бомбери, для того, щоб скидати бомби на голову ворогу, це і розвідка, для того, щоб бачити, де наступ, це і корекція вогню для артилерії, для того, щоб вражати точно в потрібний квадрат. Отже, другий день конференції виступав. Було багато панелей, звичайно, як завжди, був президент був перший день, прем'єр був другий день, і був виступ нового радника президента з питань стратегічних галузей Олександра Камишина, який відповідає за оборонні замовлення і за підтримку війська технікою для того, щоб реалізувати все задумане. Заклик єдиний – це дати кошти в українську оборонку, спроможність української оборонки виготовляти втричі більше, ніж вона зараз це робить. Значить, capacity, тобто спроможність 20 мільярдів на рік в доларів на таку суму продукції виробляти, а фінансування в нас є на 7, на 8 мільярдів доларів, тобто ми можемо збільшити ще легко в 3 рази. Все, що Україна виробляє, вона виробляє для себе, для потреб перемоги. І це означає, що пошук коштів відбувається в тому числі серед західних партнерів, зокрема, деякі країни-партнери готові профінансувати виробництво артилерійської установки «Богдана» і таким чином поповнити українські резерви якраз в артилерії, в артилерійських машинах. «Богдана» – це українська розробка, і вона показала свою ефективність майже на рівні з французьким «Цезарем», 155-й калібр і здатність стріляти дуже-дуже точно і дуже далеко. Це що стосується панелі за участі Камишина, а я б назвав кульмінацією другого дня це виступ Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки, який був, як завжди, дуже красномовний, водночас дуже прямолінійний, без пошуку якихось додаткових слів заспокоєння або паніки, просто називав речі своїми іменами. Отже, Буданов виступав півгодини, я вам перекажу його основні тези, оскільки трансляції цього заходу в прямому ефірі не було, аж допоки конференція сама не закінчилася і гості не роз'їхалися з України, тому ви не могли почути виступ Буданова. Можливо, пізніше його оприлюднять. Якщо оприлюднять, я його з радістю теж опублікую, тому що Буданов дуже цікаво розказував. Ви говорили про те, що в Росії уповільнилися темпи виробництва нової зброї, і в такій масштабній війні те, що виробляється Росією, цього явно недостатньо в частині важкої зброї. Тобто всього план на рік – це виготовити 12 літаків, 149 танків. Але водночас Буданов визнає, що Росія дуже просунулася у виробництві ракет, іскандерів, керованих авіабомб. І те, що їм це вдалося, воно має вплив на лінію бойового зіткнення, воно діє на відчувають військові на ЛБЗ і має на тактичних рубежах вплив цього озброєння, саме крилаті ракети, керовані авіабомби, іскандери і так далі. А от якраз літаки, танки, бронетехніка, то тут в Росії немає чим похвалитися. Також говорив Буданов про те, що Росія йде шляхом придбання, купівлі, по суті, гарматного м'яса, тобто вони підвищують виплати, які отримують контрактники, як при підписанні контракту, так і так звані гробові в разі смерті, для того, щоб все-таки залучити більше людей на службу. При цьому є суттєвий все одно спад по кількості залучених, і вони реагують на це тільки шляхом підняття одноразових виплат. Тобто підняття одноразових виплат в Росії – це не від хорошого життя, а від того, що їм немає ким воювати. Але, на думку Буданова, всі проблеми в Росії почнуться влітку 25-го року, коли буде недобір в армію і коли будуть фінансові проблеми в економіці. Тобто влітку 25-го року можливий злам у війні через ці от об'єктивні фактори. І тоді Путіну доведеться або проводити мобілізацію, тому що буде не вистачати людей в армію, або зменшувати активність бойових дій, що відіб'ється вже на лінії бойового зіткнення, тому що Україна зможе тоді ефективніше контратакувати. Тобто це означає, що постійні розмови Путіна зараз про необхідність там Стамбульської угоди, миру і так далі мають дуже просте пояснення. Йому вкрай необхідно згортати активну фазу вже зараз на своїх умовах, тому що влітку 25-го року це згортання може бути вже не на його умовах.
Далі запитали Буданова, до речі, панель з ним модерувала головна редактор журналу The Economist. Його запитали про те, який союзник в світі для Путіна є найбільш корисним. Чи Північна Корея, чи Іран, чи Китай, чи хтось інший. І Буданов сказав, що найбільш проблем виникає якраз від Північної Кореї, тому що все озброєння, яке продає Північна Корея, воно впливає на інтенсивність бойових дій. Прямо українська розвідка може прорахувати в деталях від моменту приходу корабля з корейською зброєю в порт, потім віддається плюс 8-9 днів на те, щоб довести цю зброю до фронту, до лінії бойового зіткнення, і потім спостерігається максимальна інтенсифікація бойових дій на наступні 2 тижні. Тобто кожен раз, коли приходить корабль з корейською зброєю, такий вже план може розвідка прогнозувати. І, звичайно, те, що Іран передає балістичні ракети, це теж неприємно, але це має менший вплив на фронті, ніж те все озброєння, яке передає Північна Корея, на думку Буданова. Тобто, за його словами, пряма цитата, обсяги озброєння, яке надходить Північної Кореї, не співставні ні з чим іншим. Мова також зайшла про перенесення бойових дій на територію Росії, на Курський напрямок. Чи задоволений Буданов тим, що зараз має? Він відповідає, що ми, як громадяни України, хотіли би значно більшого, але треба не забувати те, що з моменту повномасштабного вторгнення ми маємо справу з однією з найпотужніших армій світу, яка має дуже багато можливостей. І, відповідно, те, що Україна вистояла, це вже є перемогою. Тобто вони не змогли нас зламати, каже Буданов, це є перемога, а тим більше перенесення бойових дій на територію Росії, удари вглиб території Росії. Це все доводить, що міфи про ескалацію, які начебто може, міф про ескалацію, яка може начебто відбутися через те, що Україна буде бити по російській території, це є просто нісенітницею, тому що ми бачили вже і удари, і окупацію частини російської території, і нічого це не призвело. Також Буданов не бачить ризику в ескалації, тому що всі можливі типи озброєння Росії були застосовані, окрім ядерної зброї, а ядерну зброю Путін застосовувати не буде, тому ніякої іншої ескалації бути не може. Ну, його ведуча редакторка «Економіст» запитала, чи може, наприклад, Путін спровокувати кризу на Близькому Сході. Буданов відповідає, що в Путіна немає такої можливості, в нього немає достатньо. Все, що в нього може воювати, воює на українському фронті. Ну, там Буданов так каже, можливо, він відправить 50 спецпризначенців Або, вибачте, відправить 50 ПЗРК проти танкових зенітних ракетних комплексів, або якийсь підрозділ спецпризначення, ну, на Близькому Сході. Але все інше він не може віддати, тому що все інше вже воює в Україні. Тобто якісь там дестабілізація, наприклад, на Близькому Сході, Буданов не жодних ризиків, тому що немає для цього в Путіна відповідного ресурсу, окрім як 50 ПЗРК чи спецпідрозділ якийсь там відправити на Близький Схід, що явно недостатньо для серйозної дестабілізації. Цитата Буданова: «Глобально вони нічого зробити не можуть. І більше того, зараз сам Путін по всьому світу скупає зброю, причому ніхто безкоштовно йому її не віддає, тільки за гроші». Далі Буданов називає 2026 рік як рік, коли Буданов, на думку Буданова, Путін хотів би закінчити війну максимально найпізніше, це 26 рік, тобто рубіж 25-26 років. І якщо їм не вдасться перемогти до цього моменту, на межі 25-26 років, Росія на 30 років випадатиме з глобального клубу наддержав і не зможуть претендувати на цей статус, залишиться лише дві наддержави – США і Китай. Тому Путін робитиме все, щоб перемогти до цієї межі 25-26 років. Прогнозує Буданов, ну і відповідно війна ще триватиме наступного року за таким прогнозом. Також він вважає, що професійна армія в Росії знищена, вони не зможуть швидко її відновити і можуть сподіватися лише на контрактників. Його запитала ведуча, чи є щось, що дивує Буданова. Він сказав, що ні, вже мене нічого не дивує, ми тут все вже бачили. Він вважає, що найближчий розвиток, звичайно, будуть мати безпілотні технології і реби. І як це завжди буває, коли одна сторона вигадує якийсь один вид зброї, інша сторона кидає всі ресурси, щоб вигадати протидії цьому виду зброї. Тобто, якщо хтось розвиває дрони, то хтось інший буде розвивати реби. І ці дві технології будуть існувати поряд одна з одною найближчі 50 років, прогнозує Буданов. От така дуже цікава була панель за його участі, в ході якої, ну, власне, він і зробив цей прогноз про наступний рік, який теж, на його думку, буде мати важливий, можливий визначальний вплив на подальший розвиток Росії, всього регіону, ну і України. 25-й рік для них, рубіж 25-го, 26-го, він для них ключовий, каже Буданов. Вони хочуть все закінчити, тому що за їхніми власними підрахунками, підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке майбутнє, на горизонт від 30 років, випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, того, чого вони прагнуть. За словами Буданова, всі проблеми в Росії почнуться влітку 25-го, оскільки об'єднаються як фінансово-економічний фактор, так і соціально-політичний. Тому, друзі, от така інформація від Буданова, сказана на Ялтинській європейській стратегії, ви, звичайно, можете враховувати і не враховувати, але позиція задекларована публічно, і в цих умовах, звичайно, керівник головного управління розвідки має достатній масив інформації, щоб робити ті чи інші прогнози, спираючись в тому числі на матеріали російських джерел. Тут треба усвідомлювати, що серед джерел його прогнозів якраз є російські джерела. Тим часом вертаємося в Курську область. Тут України після кількох тижнів зупинки просування і навіть певного контрнаступу з боку Росії на 100 квадратних кілометрів десь вони зменшили окупацію. Тут є вже нові для України можливості. В суботу зранку, 14 вересня, зранку з'явилася новина про те, що Україна розпочинає ще один контрнаступ на Курщині. Так, де це? Зараз я вам скажу. Курське направлення, пише Юрій Подоляка. Контрудар Збройних сил України. Зранку в суботу підтвердилася інформація, на жаль, що у противника, тобто в українських Збройних сил, все-таки є спроба прориву південніше населеного пункту Глушкова. І цей прорив має розвиток. Зараз під контролем, поки не стійким, але все ж таки Сил України знаходиться населений пункт Веселе. Плацдарм його буде використано для подальшого просування. Ну і далі пише Юрій Подоляка, російський пропагандист, що там висунуті якісь резерви для того, щоб ситуацію контролювати. Але по факту ми маємо ще один прорив на кордоні. І це означає, що Курська операція далеко ще не закінчилася. <clears throat> Ввечері Подоляка видає пост про те, що ситуація тривожна, так він його називає. Все більш і більш складною стає обстановка південніше Глушкова. Дуже сумно, що багато моїх колег зранку в суботу, коли все вже було зрозуміло, що ситуація там складна і противник, тобто Збройні сили України, вже досягають успіху. В цей час колеги цього блогера Подоляки розмірковували про панікерство та нагнітання обстановки. І це все підтримало теж військове командування, яке не змогло прорахувати загрозу контрудара південніше населеного пункту Глушкова.
Противник, тобто Збройні сили України, ввели явну підготовку, включаючи перегрупування підрозділів двох механізованих бригад. Але командування Збройних сил Росії продовжувало все це ігнорувати до ранку суботи. І тепер змушує наших бійців вступати з противником в зустрічні бої на непідготовлених позиціях, без нормальної взаємодії з сусідями проти ворога, який розвернувся в бойові порядки. І сильного ворога, визнає Подоляка, не тероборони, а ударних частин, судя по оснащенню і повадкам. І та лінія, де противник утром зранку тільки появився, тепер на ній вже закріпився. І в неділю однозначно буде намагатися нанести свій вирішальний удар на залізничну станцію Глушкова. От така цікава ситуація розвивається. Якщо Збройні сили України одночасно зможуть створити ударне угрупування, а є інформація, що він її створює, тобто Збройні сили України створюють це ударне угрупування в районі населеного пункту Ольгівки і зуміє обрізати комунікації південніше Коренєва, то все угрупування російське може опинитися в оперативному оточенні. Тому до чого це все? До того, що насправді на Курщині все далеко не зупинилося, все продовжує рухатися і в подальшому можна тільки прогнозувати, куди це далеко зайде і які буде мати наслідки. Тим часом в Америці була зустріч Байдена і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії. За підсумками вони не повідомили, чи треба дозволяти Україні бити по території Росії далекобійною зброєю. Кір Стармер заявив, що його переговори з Байденом носили стратегічний, а не тактичний характер. І на цих переговорах про якісь конкретне рішення. На це реагує Єрмак, каже, що гучні страшилки режиму Путіна свідчать тільки про його страх. А ви чули, що Путін випустив Медведєва і почав той погрожувати знову ядерною зброєю. <clears throat> Єрмак каже, потрібні сильні рішення. Зупинити терор можливо, знищивши військові об'єкти, з яких цей терор бере початок. Тобто аеродроми, воєнні бази на території Росії. Якщо Росія не готова припинити терор добровільно, потрібно змусити їх це зробити силою. Будь-які погрози вони роблять від страху втрати можливості вбивати людей. Так, то бачите, Єрмака всі критикують, що він щось постійно погано робить, а коли хороше, ніхто про це не згадує. Ну, вкотре переконуємося в тому, що проти нього ведеться інформаційна війна. Був обмін великий 103 на 103, в тому числі азовців повернули в Україну. І це, звичайно, досягнення, виходячи з того, що останні місяці, навіть роки, азовців не віддавали в обмін.
Дорікаючи тим, що вони порушили умови перебування в Туреччині і повернулися в Україну на фронт, і, відповідно, більше не віддають. Але зараз віддають. Віддають, тому що Україна запропонувала в обмінний фонд срочників, захоплених в Курській області. Тобто це вкотре доводить, що Курська операція була ефективною, результативною. Захопивши срочників, тобто молодих зовсім людей, їхні матері почали верещати, кричати, тиснути, вимагати від Путіна повернути дітей назад додому. І, відповідно, Путін був змушений платити вищу ціну за те, щоб повернути дітей додому, щоб їхні мамки не верещали, і він готовий був вже розпочати віддавати азовців. Тобто Курська операція, вона була ефективна, навіть виходячи з того, що почали віддавати азовців в Україні в обмінний фонд. Але вертаємося, да, до переговорів. Значить, Шольц сказав, що канцлер Шольц, що буде дотримуватись своєї старої позиції і не дозволить удари по Росії далекобійною зброєю, навіть якщо інші країни вирішать це зробити, сказав Шольц, якого цитує видання Вельт. Все залишається в силі. Я не буду цього робити, тому що вважаю, що це може збільшити вже існуючі проблеми. На зауваження, що такий дозвіл Україні можуть дати американці, Шольц заявив, що не всі спекуляції є правдивими. Джейк Салліван теж виступав онлайн на конференції і сказав, що затримки в постачаннях Україні обусловлені логістичними проблемами, а не відсутністю волі давати Україні цю зброю. І крім того, Україна отримає значний пакет допомоги найближчим часом, пообіцяв Салліван. Це не питання політичної волі, це питання подолання важкої і складної логістики, сказав він. Так, ну, якщо чесно, логістика так собі відмазка, тому що якщо треба, Україна готова і швидко, і багато довести сама в Україну, тільки щоб ця зброя потрапила на фронт. Друзі, стрім у нас ніч з 14 на 15 вересня. Ставте лайки, ставте запитання. В цьому стрімі збираємо для фонду «Промінь уваги» на збір на 2 мільйони гривень мавіки для механізованих бригад 47 і 28. І в описі відео, і тут в чаті я даю монобанку. Будь ласка, донатьте. Запитання швидко пройдемо і розбігаємося. Отже, <clears throat> Валентин Іванюк, дякую за привітання. Наталія Анохіна, Ганна Гайтаранова, всім дякую. Валсеп. Сергію, якщо знаєш, яке джерело доходів Арсенія Яценюка? Пенсійного віку не досягнув, стіну в кавичках побудував, ні копійки не вкрав. Аваков може підтвердити. Так за що він живе? Не знаю. До речі, сьогодні Яценюка бачив на конференції. Виглядає він надзвичайно надмінно, ходить як павич Павлін, напищений, не вітається. Я з ним привітався, він не привітався. Ходить напищений Павлін, і це біда. Людина ще молода, а поводиться дуже душно, дуже Старіковський, ображена, обіженка. Ну, його право, як так вчиняти, але це виглядає кумедно. Проблема, звичайно, Яценюка в тому, що він надто молодим досягнув таких вершин, і далі йому вже було, ну, знаєте, западло вертатися на менші посади. Тобто, якщо ти стаєш начальником Нацбанку в 30 років, а потім прем'єр там в 30 з чимось, то, звичайно, після цього, коли ти втрачаєш посаду прем'єра, ти її неодмінно втратиш, тому що ти не можеш її вічно тримати, тобі нема куди далі досягнув таких вершин. Ну, а президентом Яценюк бути не може, тому що українці його зневажають і просто викликає він в них огиду. І тому, що йому ходити, тільки павліном розпускати. Бог йому суддя, нехай далі так робить. Джерел доходів його я не знаю. Він там щось, якісь гроші декларував свого часу декларації, але, звичайно, їх ніколи б не вистачило. Зрозуміло, що Ахметов підтримує штани йому, це завжди було. Більше того, кажуть, що коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, то в Яценюка там десь на Буковині є якісь комплекси відпочинку, якісь там палаци, і Ахметов там підживав. В нього, коли почалася війна, то Ахметов жив на території, яка там не має відношення до Яценюка. Немає. Повідомте вашу позицію по побиттю депутатом Куницьким людини, який є представником фракції. Роман, я не знаю. Побиття, якщо було, нехай органи ДБР розслідують, прокуратура розслідує, притягає до відповідальності, ніхто нікого покривати не буде. Переконаний, що якби це справді мало місце, то треба за це карати якнайсуворіше. Єлена Карасаєва. А що буде вважатися перемогою в Росії? Донецька область чи вся Україна? Думаю, для Росії важливо виконати те, що задекларував Путін, окупувати 4 області. Як Куніцький, Дмитрук і компані тільки підставляють президента, який же їх всіх витягнув на своїй спині. Це так, але вони всі мажоритарники, їх неможливо вигнати з парламенту. Куніцький по Харківській області, Дмитрук по Одеській обрані були. Тобто їх неможливо зробити не депутатами, бо тільки, ну, імперативний мандат в Україні не працює, скажімо так. Хоч один прогноз Буданова здійснився, питає Нік Ханск. Звичайно, і не один, і дуже багато. Олександр Волошин, а як же кава в Криму? І чого 26-го року триватиме війна? Беріть далі до 30-го. Як це все набридло, пів країни стало безхатьками, а памперсний дід все грається у війнушку. Олександр Волошин, це не вибір України, ця війна, але Україна робить те, що має робити будь-яка держава, захищати себе. Тому, можливо, вона і раніше закінчиться. Буданов апелює тільки даними, які є в розпорядженні розвідки, причому з посиланням на російські дані про критичний 25-й кінець, 26-й початок.
Так, Сенполія Бархат. Шольц сказав, мазав. Ніколи не кажіть ніколи. Була Меркель і де та Анжела, зганьбилась і все. Таке ж буде з Олафом, якщо не отямиться. Хто послав до Шольца мера Києва? Це ж той добитчик зброї. Ну, я думаю, що Кличко в Німеччині відома фігура. Якщо він зможе отримати якусь зброю, це буде завжди похвально. Але судячи з того, як нам дають цю зброю, то щось нового йому навряд чи вдається вициганити. Так. Ну і про каву в Криму тут Олександр Волошин. Ну, слухайте, каву в Криму Буданов не розказував про це, тому, відповідно, він не може за це відповідати, хоча, можливо, і мав би розказувати, бо це частина ІПСО російського. Друзі, на цьому стрім завершую. Будь ласка, ставте лайки і підтримуйте збір фонду «Промінь поваги». В описі відео є і Монобанка, і PayPal, і номер карти. Ви зможете переказати суму збіру на Мавіки для двох механізованих бригад. Все є в описі цього відео. Всіх обійняв.